Ей, Діна, почекай, ти куртку забула.
А, Руслан, це ти. Вибач, я темряви боюся.
Темряви? Та тут ж світло.
Ну.
Я знаю, як тобі допомогти, якщо ти згодна.
Ей, почекай мене! Сьогодні ти дізнаєшся, що взагалі таке страх, як він впливає на наше життя та як навчитися ним керувати. Ось так неочікувано для себе я вирішила подивитися в очі своїм страхам. Руслан сказав, що потрібно ідентифікувати свій страх. В той момент я не зовсім зрозуміла, що він хоче. Але це виявилось нескладною задачею. Страх – це базова емоція, яка виникає у відповідь на сприйняття реальної або уявної загрози. Він є природним механізмом виживання, який допомагає нам уникати небезпечних ситуацій. Страх з'являється тоді, коли ви уявляєте собі те, чого ви не хочете, щоб з вами траплялось. Навіщо так робити? Бо наш розум дуже лінивий, йому так простіше працювати. Тобто він у нас був закладений з самого початку, як базові налаштування у смартфоні. Тому, щоб приборкати страх, його потрібно спершу розпізнати. Важливо зрозуміти, що саме викликає у нас страх та які у нього симптоми. Страх може проявлятися по-різному. Перше – це фізично. Наприклад, прискорене серцебиття, пітливість, тремтіння. Також емоційно – тривога, паніка, відчуття безпорадності. І останнє – це когнітивно. Думки про небезпеку, катастрофу та невдачу. Якщо ці симптоми у тебе є, запитай себе, чого ти боїшся, що відчуваєш, що найгірше може статися. Часто ми відчуваємо страх перед чимось новим, невідомим, навіть при зустрічі з новими людьми. У деяких навіть потіють долоні. Але зазвичай ми боїмось не самих людей, а того, що вони нас не зрозуміють або відкинуть. І ось тут, друзі, ми підійшли до самого головного. Щоб ідентифікувати страх, потрібно зрозуміти, звідки він росте, а для цього потрібно бути чесним із самим собою. Потім Руслан сказав, що потрібно змінити своє ставлення до страху. Так я дізналася, що страх – це як наш внутрішній навігатор. Він не завжди показує правильний шлях, але завжди хоче захистити. Замість того, щоб його ігнорувати або боротися з ним, давайте навчимося його слухати. Ми ж не боремось зі сном, коли втомлюємось, правда? Ми приймаємо його як необхідну частину нашого життя, так само і зі страхом. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Страх – це як суперсила, яка активується в екстрених ситуаціях. Уяви, ти швидко мчиш на машині і тут бачиш яму. Страх – твій стоп-сигнал. Або ти в темному парку і чуєш дивні звуки, тому страх вмикає нічний режим пильності. Але що робити з тим страхом, який просто паралізує?
Ось тут ми підходимо до уявних монстрів. Це страхи, які ми самі собі вигадуємо. Вони, як віруси в комп'ютері, псують нам життя. Синдром самозванця, страх невдачі, соціальна тривожність – це все їхні прояви. Тобто ми самі собі створюємо проблеми. Але хороша новина в тому, що ти можеш їх видалити або навчитися розпізнавати ці фільми в голові та змінювати їх на позитивні трейлери. Ми розібралися, що страх буває різний. Але як його приборкати? Як не дати йому контролювати наше життя? Руслан сказав, що потрібно перетворювати його на особистого тренера. Замість уникати страшних ситуацій, наближайся до них поступово, маленькими кроками. Наприклад, ти боїшся публічних виступів. Почни з виступів перед друзями, потім перед невеликою аудиторією. А ось з уявними монстрами потрібна усвідомленість. Коли страх захоплює, запитай, реальна загроза чи фантазія? Запиши страхи, щоб побачити їх абсурдність. Або зроби з них комедію, уяви найгірший сценарій у смішному вигляді. І дихай, глибоке дихання заспокоює. І не забувай про підтримку друзів та родини. А ти знаєш, які були лайфхаки у давні часи, коли люди відчували страх? Воїни перед битвою співали голосно пісні, щоб підняти бойовий дух та подолати страх. Спільний спів об'єднував і давав сили. Також одним із найкращих способів подолати страх – це діяти, робити маленькі кроки назустріч своїм страхам. Пам'ятаєте історію про Давида і Голіафа? Я завжди згадую її, коли думаю про страх. Уявіть, як страшно було ізраїльському війську перед цим велетнем. Але Давид не злякався, бо вірив у Бога і свої сили. Він не дозволяв страху паралізувати його. Він просто взяв пращу, камінь і пішов назустріч своєму страху. І що сталося? Він переміг. Так само і ми можемо протистояти нашим голіафам, якщо будемо вірити в Божу допомогу і робити кроки назустріч своїм страхам. Не дозволяй страху обмежувати тебе. Став цілі і йди до них, навіть якщо страшно. Почни з малого, не стрибай з парашуту, якщо боїшся висоти. Піднімись на невелику гору. Кожна маленька перемога – це крок до великої мети. І не бійся невдач, бо невдача – це навчання, з помилок ми стаємо сильнішими. Створи систему підтримки, оточи себе людьми, які вірять в тебе, і святкуй кожну маленьку перемогу. Тож, як ми вже дізналися, страх – це не вирок, а це частина життя. З ним можна дружити, коли він наш союзник, та боротися, та перемагати, якщо це уявний страх. А ще їм можна навчитися керувати та використовувати його на свою користь. Головне пам'ятати, що ти не один у своїй боротьбі. Є люди, які готові тебе підтримати та допомогти. Не бійся звертатися до них за допомогою. Друзі, поділіться в коментарях, як ви боретесь зі своїми страхами. І пам'ятайте, ви сильніші, ніж вам здається. Тож, разом до нових вершин!
Стоп, снято!
Ось так навчити. Ось. <laughs> Все, так, все.
Ні, пишем по кайфу.
Ой.
Ми це знімали? Ми це знімали,
А в кадрі тільки я. І Макс дивиться, як я ржу.